Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і тут я закохую тренування. Сьогодні ми будемо працювати над функціональністю сідничних м'язів. Нам знадобиться ось така фітнес-резинка. Рекомендую брати невеликої щільності і розпочнемо тренування з підготовки. Стаємо в положення на 4, відцентровуємо наш таз, коліна під кульшовими суглобами. Ми робимо вдих, тягнемо сідничні бугри назад, видих вперед. Відчуваємо, як розтягується та відкривається наш таз. Видих. Спина рівна, долоні під плечовими суглобами. Зупиняємося посередині і починаємо відкривати наші гомілки, тягнучись сідничними буграми до килимка. Виконуйте в такій амплітуді, яка буде для вас комфортною, щоб ваш поперек не скруглявся та ви не відчували ніякої болі в кульшових суглобах. Останній раз. Далі ми сідаємо з вами на сідничні бугри, надягаємо нашу стрічку і хребець за хребцем опускаємось на спину. Виконуємо вправу тазовий годинник. Уявіть, що ваш таз – це чаша з водою, і ви проливаєте воду на себе та від себе. Вдих, видих, вдих, видих. Ваші коліна знаходяться на одній лінії з тазом та з гомілковоступневим суглобом. Ми м'яко провертаємо наш таз назовні та на себе.
Вдих, видих. Останній раз. Ми підкручуємо таз і хребець за хребцем піднімаємось на нижню частину лопаток, робимо вдих. На видих ми опускаємось, максимально скругляючи наш поперек, і в останню чергу кладемо криж на підлогу. Робимо вдих, видих, знову підкручуємо таз. Лобова кістка дивиться в сторону наших ребер. Робимо вдих, видих, скругляємо поперек та опускаємо таз. Наші стопи допомагають відштовхуватися від підлоги. Ми маємо три точки опори в наших стопах. Це мізинець, великий палець та п'ятка. Намагайтесь розподілити все навантаження саме на ці ділянки. Останній раз робимо вдих, видих, підіймаємось. Не заходьте на зону шийного відділу, лише до лопаток. Далі ми підіймаємось на лопатки, випрямляємо праву ногу та ліву. Старайтесь, щоб ваш таз не робив погойдування, не розвертався в різні сторони, а лише дивився прямо у стелю. Вдих, видих, вдих, видих. Руки також допомагають вам тримати баланс у цій вправі, коли ви стоїте на одній нозі. Ваша стопа розслаблена, поперек не прогинаємо. Останній раз підіймаємо ліву ногу та опускаємо наш таз вслід за нашим носком та коліном. Ми його розвертаємо, але не кладемо на підлогу, а лише легенько торкаємось та за допомогою правої ноги ми відштовхуємося назад у початкове положення. Вдих, на видих виштовхуємо себе назад. Знову не забуваємо про три точки опори на нашій стопі, щоб рівномірно розподілити все навантаження.
Тепер ви уявляєте, що ваша чаша з водою проливається в лівий бік та повертається назад. Останній раз. Змінюємо ногу. Працює у нас ліва нога, права нога пряма. Ми робимо ротацію тазом назовні. Вдих, видих, повертаємось. Стопа лівої ноги відштовхує нас у початкове положення. Ми не кидаємо наш таз на землю, лише контрольовано його опускаємо. На вдих, на видих повертаємось. Вдих, видих, поперек не прогинаємо. Ще два рази. Останній раз. Опускаємо наш хребет, хребець за хребцем. Повертаємось з вами на бік. Вирівнюємо задню лінію, наші стопи, криж та лопатки, вони на одній лінії. Ми втискаємо ліву ногу, яка лежить на підлозі, в підлогу, а права підіймається на рівень нашого тазу. Ми робимо ротацію нашим стегном всередину та назовні. Намагаємось тримати відстань між колінами однакову. Вдих, видих. Ліва нога втискається в підлогу. Під голову ви можете підкласти руку або подушку, щоб вона також була на одній лінії з нашим хребтом. Працюємо над мобільністю та стабільністю кульшових суглобів, щоб покращити амплітуду при виконанні вправ на сідниці.
Вдих, видих. Зафіксували ногу в початковому положенні і тепер штовхаємо коліно вперед та назад. Не потрібно робити велику амплітуду. Стараємось не рухати нашим попереком. Вдих, видих. Відчуваємо, як працюють наші внутрішні м'язи, м'язи внутрішньої поверхні стегна. Видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Ми змінюємо нашу сторону, лягаємо на бік. Наші стопи, поперек, лопатки та голова знаходяться на одній лінії. Ми втискаємо нашу праву ногу в підлогу, підіймаємо ліве стегно на рівень нашого тазу і робимо ротацію стегном. Не потрібно натягувати у цій вправі носок. У нас наша стопа розслаблена, працює лише тазостегновий суглоб. Вдих, видих, не прогинаємось в попереку, у нас рівна лінія біля уявної стіни. Слідкуємо за відстанню наших колін, воно не повинно змінюватися, але навантаження стрічки може збільшуватись. Останній раз. І штовхаємо коліно вперед та назад. Вдих, видих, вдих, видих. Нога, яка на підлозі, вона також допомагає нам вмикати сідничні м'язи у цій вправі. Вона створює супротив.
Видих. Останній раз. Закінчили. Ми стаємо з вами на ноги. Праву ногу відводимо назад, ліва попереду. В нас в опорі. Ми опускаємось нашим корпусом вниз, згинаючись в тазостегновому суглобі і відштовхуючись опорною ногою, ми підіймаємось наверх. На видих. Вдих, опускаємось, коліно лівої ноги призігнуте, поперек не прогинається і не округлюється, він у нас в нейтральному положенні. І все навантаження намагайтесь спрямувати на ліву ногу. Видих. Уявіть, що ви відштовхуєтесь від землі лише лівою ногою. Права нога для балансу. Вдих, видих. Стрічка допомагає тримати ваше коліно під контролем, щоб воно не завалювалось всередину. Видих, вдих, видих. Зараз працює у нас ліва сідниця. Видих. І тепер ми правою рукою намагаємось дотягнутись до лівого краю килимка. І на видих ми розвертаємось в протилежну сторону. Вдих, видих, вдих, видих. Для збільшення навантаження ви можете взяти гантелю. Коліно не завалюється всередину. Під контролем знаходиться весь ваш корпус. Не скругляємо в грудному відділі, в поясниці, в шийному. У цій вправі у нас відчуття закручення кульшового суглобу всередину та назовні.
Останній раз. Закінчили. Змінюємо сторону. Ліва нога позаду, права попереду, має три точки опори і все навантаження ми спрямовуємо на праву ногу. Ми робимо згинання в тазостегновому суглобі на вдих, на видих розгинаємось. Наш корпус нахиляється без прогину в поясниці, в грудному відділі. На видих відштовхуємося правою стопою від підлоги. Три точки опори – це великий палець, мізинець та п'ятка. Сідничні бугри відводимо назад і повертаємось в початкове положення. Вдих, видих. Відчуваємо, як наш таз розширюється на опусканні і на підніманні ми відчуваємо скорочення. Вдих, видих, вдих, коліно призігнуте та не завалюється всередину. І тепер лівою рукою тягнемось до краю правого килимка і розвертаємось в протилежний бік. Вдих, видих. Тепер наш присід, він більш глибокий. Слідкуємо, щоб наше коліно було над п'яткою. Видих. Та не завалювалось всередину. Для цього нам і потрібна стрічка, щоб ми це могли контролювати. Останній раз. Закінчили. Для наступної вправи нам вже не потрібна стрічка. Ми стаємо в опору на ліву ногу, робимо дотягування правою ногою в праву сторону, назад та по діагоналі всередину. Торкаємося злегка нашим носком, щоб втримати рівновагу.
Коліно лівої ноги призігнуте, а корпус нахиляється разом з тазом. В роботу можуть піти руки. Ми витягуємо їх над головою. Останній раз закінчили. Тепер права нога в опорі і ліва нога дотягується в бік. Слідкуємо, щоб наше коліно не заходило за пальці. Якщо тяжко втримати рівновагу у цій вправі, ви можете впертися в стіну. Також для рівноваги допомагає погляд тримати на одній точці. Коліно правої ноги призігнуте. Останній раз. Закінчили. Після такої роботи сідничних м'язів хочеться трішечки розслабитись. Ми стаємо в положення на 4. Наша стопа впирається в коліно, і ми тягнемося сідничними буграми, розтягуючи наші сідничні м'язи на вдих, на видих, підтягуємось вперед. Вдих, видих. Також тягнеться тут задня поверхня нашого стегна. Змінюємо ногу. Тепер ліва стопа впирається в праве коліно, і ми по діагоналі сідаємо на килимок і відтягуємося вперед. Вдих, видих. Корпус тримаємо в рівному положенні.
Закінчили. Також хочу наголосити, що сідниці потрібно тренувати не тільки для краси, а й для підтримки поясниці, тазу та для безпечної ходьби, адже це їхня основна функція. Буду вдячна за ваш лайк та коментар під цим відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, а також ви знайдете посилання в описі на мій Telegram канал, де я ділюсь з вами корисними рецептами, здоровими сніданками та ефективними вправами. Там не про ідеальність, а про легкість та прийняття. До зустрічі у наступному відео. Па-па!